Ну що, доброго вечора вам. Хочу показати вам Різдво в Канаді. Вчора їздив тут Дід Мороз. Машина була така, їздила тут, бібікала всюди. Ось, гляньте, які гарні інсталяції повиставляли. Вон Діда Мороза зустрічають. І хочу сказати, що зараз ми з вами в місті Стеллартон, Нова Шотландія, в Канаді. Для мене це вже друге Різдво, яке я зустрічаю в Канаді. Гляньте, яка інсталяція. Так як Різдво все ж таки більш домашнє сімейне свято, тому всі його відмічають в родинному такому колі. Ось такі інсталяції гарні. І бачите, <laughs> я обожнюю Канаду, нема нікого, нема нікого, кожний зі своєю родиною знаходиться вдома. Ось ми з вами прогулялися, подивилися ось такі інсталяції. Дуже хотіла, щоб ви подивились реальну Канаду, тому що так, в великих містах багато-багато буде святкових таких заходів. Тут теж є святкові заходи, але все ж таки Різдво — це таке сімейне свято, тому ніякі кафе, нічого не працює. Ось 2 дні, 25 і 26, зовсім нічого не працює. Ні один магазин, ні одне кафе, ні один банк, нічого. Понеділок і вівторок, 2 дні повного релаксу. Це заставляють час для родин. Люди їздять в гості один до одного, в родині зустрічають. Ніхто нікуди не ходить ні на яку роботу. Ну, звісно, що госпіталь працює, звісно, що критична інфраструктура працює, але всі інші відпочивають. В цьому році 4 дні ми відпочиваємо. Субота, неділя, понеділок і вівторок. 4 дні вихідних. Тепер ще 3 дні я відпрацюю, вівторок, середа, четвер і п'ятниця, і буде Новий рік. І її будуть відмічати Новий рік. Тому, ну, прям свята <laughs> починаються. Тому ось сьогодні тільки третій день вихідного, ще завтра в мене цілий день вихідного, цілий день релаксу, повного релаксу. До мене сьогодні приїжджала моя хост, поздоровляла мене.
Я вдома теж зустрічаю. Я вирішила нікуди не їхати, зостатися вдома. Дуже важливо. Мені дуже подобається це така, знаєте, така традиція, коли відмічають Різдво вдома зі своєю родиною. Тому я вирішила, що я все ж таки буду чекати свого чоловіка і буду відмічати зі своєю родиною. Це мої друзі, яким я сьогодні телефонувала, з якими я розмовляла. Це мій чоловік, з яким я телефонувала, розмовляла. Тому я з родиною в Канаді, я теж не одна. Ну, ось так. Оце в нас сьогодні 25 грудня вечір. Бачите, повний релакс. Повний. Всі кафешки закриті, все закрите. Всі вдома зі своєю родиною. Ви знаєте, немає такого, от яка відмінність Різдва, можливо, від України, те, що немає таких гучних компаній, які, щоб музика гриміла там, щоб сусіди чули цю музику. Ні-ні-ні, все буде доволі так тихо, чемненько і чемненько-чемненько. Всі, багато людей ставлять ялинки, прикрашають свої будинки. Ви знаєте, це дуже красиво, дуже гарно. Зараз ми з вами на одну вулицю від центральної вулиці, ми йдемо моєю вулицею, якою я вже живу, вже ось буде 1 лютого, вже цілий рік. Той, хто мене питав, чи звикла я до Канади, так, я звикла до Канади. Я вам хочу сказати, що я полюбила Канаду. Я ніколи не думала, що я зможу полюбити якесь інше місце. Даже не місце, а іншу країну. Комусь в Канаді некомфортно, мені комфортно. Мені подобається. Я ось сьогодні так була вдома, дивилася фільми, трошки вчила англійську, спілкувалася зі своїми знайомими, з тим, з ким я, з дівчинкою я працювала в школі. Вони теж збираються їхати сюди в Канаду. Я розповідала, що там, ну, чим зможу. Я така людина, що я допоможу, тому що я рахую, що потрібно допомагати один одному, тому що, ну, якщо ми разом, ми все здолаємо. Ну, а ті українці, хто вважає, що інформація — це таке моя інтелектуальна <laughs> спадщина чи собственность, ну, то хай буде їхнє. Я що знаю, те розповім. Хто мене питає, Тому що, <clears throat> знаєте, ділитись тільки те у вас є, чим ви поділились безкоштовно. Оте зостанеться з вами назавжди. Тому що якщо ви будете комусь допомагати, але візьмете з цього кошти, якщо це не касається ваших професійних якихось професійної роботи. Ну, ось я сьогодні сиділа і думала, така невеличкий такий спіч мій з приводу того, що я дуже багато давала консультацій безкоштовних в Україні військовим, переселенцям. Дуже-дуже багато надавалося безкоштовних консультацій. Але я вам хочу сказати, що як мене вчили з першого курсу <laughs> мого Запорізького національного університету, так, я закінчила Запорізький національний. Вітання всім, хто знає Запорізький національний, хто вчився, знає, що дуже гарні у нас там викладачі, і це моя альма-матер. Я завжди згадую дуже з великою теплотою ті роки навчання, ті 5 років, які я навчалася там. І хочу сказати одне, що з першого курсу мені казали про те, що психолог не має права робити безкоштовні консультації. Чому? Тому що якщо людина не вклала щось в цю консультацію, тільки вклав один свій час консультант, свій час, свої знання, все, що нам достається безкоштовно, ось я про що, воно не таке цінне. А в консультаціях психолога дуже важливо, щоб відбулася така, знаєте, трансформація людини, переосмислення, тому що психолог – це всього ж тільки зеркало, в яке дивиться клієнт. Він не є навіть інструментом, він зеркало. І тому це важливо. І ось такі в мене сьогодні роздуми. А на Різдво, різдвяна ніч, вона така чарівна.
Я загадала перемогу Україні і приїзд мого чоловіка в Канаду. У мене є два бажання. Сподіваюсь, наступний рік мені подарить виконання цих бажань. Ще раз Merry Christmas! Вітаю вас з Різдвом! Всіх обіймаю. Кожному в родину посилаю своє побажання миру, злагоди і бути завжди підтримкою своїй родині, своїм друзям і всім, кому це потрібно. З вами була Світланка з Канади. З мене нові відео, з вас підписка і лайк. Чим більше лайків, тим мені приємніше знімати наступні відео, тому що я бачу, що ви не просто подивилися, а вам ще й сподобалось або зацікавило вас це. Тому не забудь поставити лайк. До побачення!